Сало для гормонів і жіночого здоров'я. Дивно, але це факт. Після сорока п'яти сало – це не про їжу, це про гормони. Жіночий організм не може виробляти гормони без жирів. Сало – це природнє джерело для вироблення жирів, для роботи щитоподібної залози, зниження кортизолу, стабільного настрою, вироблення естрогену. А тепер науковий факт. У жінок, які їдять сало три-чотири рази на тиждень, рівень депресивних симптомів на тридцять чотири відсотки нижчий. Коли гормони спокійні, молодіє все. І тіло, і лице, покращується сон, і покращується настрій. Пиши слово «краса», і я відправлю тобі гайд по безпечному омолодженню у подарунок. На консультацію три дев'ятки. Підписуйся, коментуй, ділися з подругою. І якщо було цінно, став лайк.